Ось ця крупа, манка після минулої обробки нікуди не то що не зникла, але й збільшилася. Я обробила ще раз перекисом водню дві столові ложки на літр води. І дивлюся, що воно не дуже допомагає. І тому, мабуть, з часом прийдеться мені замінювати ґрунт. Будь ласка, підкажіть мені, як мені побороти оцю плісняву. Бо я вже одного разу ґрунт їй замінювала. Толку ніякого. Бо пройшов якийсь час, і ця пліснява росте знову. Це тільки Sogo Relex цим страждає. І ось, коли вона відквітне, мабуть, знову прийдеться її пересаджувати і замінювати їй ґрунт. До речі, помітила тут мутацію на квіточці, бачите? Нижні дві пелюсточки зрослися повністю. І ця з мутацією, як вони по-научному називаються. Ось її документ, коли я її отримала, скільки вона в мене вже живе. І вона постійно дорощує квітконосик. І взагалі невідомо, коли я її зможу пересаджувати. Бо там пліснява росте, а тут мутації і бутончики. Треба шукати якийсь більш дієвий спосіб позбавитися від плісняви, ніж перекис водню. Буває, що кажуть, що, що не пахне Sogo Relex. В мене пахне чимось солоденьким.